Сьогодні будемо робити огляд нашої буржуйки. Вона складається з чого? З камазовських дисків, і три диски. Нижній диск це є, де сипається попіл, тут горить вогонь і віддає тепло. Тут комен. Комен є залізний з труби, тут ми наклали на нього азбест. І пінка, проти вогня пінка, от такого розового кольору, Яночка, покажи, що витримає високі температури. Тому що ми спочатку не давали тієї пінки, але азбест нагрівається сильно, от є температура, і дали ту пінку, щоб вона підтримувала температуру. Чому зробили такий комен короткий, а не довгий вздовж теплиці? Планується ще наварити два диска. Два диска наварити, зробити вихід на воду і парове опалення. Ну, в планах, наразі немає ще фінансів на це з часом. Будемо робити, тому що того тепла на цю теплицю. Взагалі розмір теплиці є 5 ширина, 15 довжина. Анечко, покажи довжину. 15 довжина і цього самої буржуйки без верхніх дисків, без води, без водного опалення. На мою думку, є замало. От відходимо в кінець. Під кінець. Тут же при самому кінці такого тепла не відчувається. Зараз на дворі є мінус у нас. Мінус 3, мінус 4. Взагалі все почало таяти, сніг сходи по боках. Сніг сходи. В кінці тепла не відчувається. Далі середина, поблизу тої буржуйки, тепло дуже гарне. І тому, напевно, треба вдосконалювати, наварювати ще два диска, впускати водне опалення, вихід і труби по кругу. Ще покажемо про капельний полив. Також він неудачно зроблений, бо стоїть далеко від тепла. Треба буде оце все кріплення перенести ближче сюди, щоб воно не замерзало. Отут є виходи, один кран на дві ветки. І слідуючий кран, от Яночка покажи, так само на дві ветки. Попробували ми різні шланги. Один шланг це є такий польський прозорий для капельного поливу. Другий це чорний, такий якби росу робить. Ну. Оцей набагато краще себе порекомендував, чорний, що йде, що тече.
Нічого не видно.
Ми, напевно, будемо 4 таких чорних давати. Дуже гарно поливає і рівномірно. Протягом 15 метрів від початку до кінця є рівномірний полив. Дуже гарний. І, напевно, будемо давати оці такі шланги такого плану чорного. Цей дуже слабенько, майже, можна сказати, погано себе зарекомендував, тому ми його знімемо на вході і дамо 4 шланги таких. Але це після того, як удосконалимо нашу буржуйку в теплиці, тому що плануємо всаджувати зелень десь в половині в кінці лютого, щоб було все зелень висаджена на тих розмірах теплиці. Завезли торф отакий. Не знаємо, як він прийметься, бо чи буде краще вродити, чи ні. Є шар торфу, от покажи, тут просто земля, це ж такий, допустимо, сантиметрів 5. Як воно прийметься, будемо бачити. Наразі тестуємо ту буржуйку. Напевно, будемо наварювати ще диски зверху і давати вихід на парове, тому що я так рахую, що замало. Що замало того тепла на ту відстань, що є. Будемо наварювати два диска, давати ще вхід-вихід і труби, щоб було краще тепло. Тут один шар пленки. От не знаю, поділіться в коментарях, чи потрібно давати другий шар плівки, чи не потрібно давати, чи можна на одному, але зробити вихід, наварити два диски ще камазовських і зробити парове опалення. Як краще, ну, якщо можна, напишіть в коментарях.
Наразі до побачення. Дивіться на слідуючому відео, як ми будемо вдосконалювати цю буржуйку. Всім до побачення.